Вже одинадцять років проводиться Кубок України з пішохідного туризму в закритих приміщеннях серед юніорів. З них десять років змагання відбувалися в Донецьку. В цьому році вирішили змінити традиції і провели в Краматорську.
Я два года просил, чтобы этот, эти, этот кубок проходил у нас в Краматорске. В итоге в этом году мы сделали зал. И в этом году Донецк согласился провести у нас Кубок Украины, одиннадцатый уже.
У Кубку України бере участь п'ятнадцять команд з різних міст України. Три команди представляли Донецьку область – Слов'янськ, Краматорськ і Горлівка. Учасники слов'янської команди, хоч і молоді, та за плечима мають неабиякий досвід, адже в цьому році їм виповняється вже десять років.
Мы выступаем на областных соревнованиях в Донецкой области и каждый год принимаем участие в всеукраинских соревнованиях.
Краматорська команда клубу «Азимут» бере участь у Кубку на правах господарів турніру поза конкурсом, бо їхній команді наразі лише рік.
Для участия в таких соревнованиях опыта мало, но все равно мы стараемся.
Змагання поділялись на три дні. В перший день учасники долали дистанцію, другий день – проходження на вибір і третій день – командна робота. Вона і є пріоритетною при виборі переможця. Головний суддя Олександр Жуков зазначає, що претендентами на перемогу є команди Луганська, Горлівки, Києва та збірні команди Харкова і Херсона.
Уровень соревнований высокий, и команды приехали достаточно подготовленными на эти соревнования. Так что борьба раз- разыгралась очень серьезная. И сегодня вот решающий день. И вот ждем до последнего, до сих, до сих пор не знаем, кто победит.
Загалом для всіх учасників головним є не перемога, а участь, бо ці змагання згуртовують їх в одну команду і підготовлюють до справжньої боротьби, яка відбудеться через місяць в Хмельницькій області. Там візьмуть участь найсильніші двадцять п'ять команд України.
Приехали не только победить, но получить удовольствие просто от этого.
Переможцями Кубку України з пішохідного туризму стала команда Луганської області. Друге місце посіла команда Горлівки Донецької області. І третє місце здобула команда Київської області. Ми вітаємо переможців. Слов'янська ж команда увійшла у десятку найкращих.